У п'ятницю чотирнадцятого квітня вже вдруге в сезоні «Динамо» зіграє в Запоріжжі на Славутич-арені проти луганської «Зорі». Минулий матч на цьому стадіоні команди провели в першому матчі весняної частини сезону, ще наприкінці лютого цього року. На той момент в «Зорі» бачили конкурента «Динамо» у боротьбі за місце в відборі до Ліги чемпіонів, що теж додавало принциповості поєдинку. Вже на самому початку матчу Бонавентура відкрив рахунок, вдало зігравши в штрафному. Динамівці завдяки голу Гармаша швидко зрівняли рахунок і ще в першому таймі вийшли вперед. Бєсєдін переправив у ворота простріл Миколи Морозюка. Ця досить впевнена гостьова перемога «Динамо» стала відплатою за осінню поразку у восьмому турі чемпіонату. Тоді динамівці пропустили єдиний гол після контратаки «Зорі» аж на останній доданій хвилині матчу. Ще одного разу команди зустрілися восени завдяки жеребу в одній восьмій Кубку України. Наприкінці жовтня на Олімпійському під снігом команди влаштували справжню гольову феєрію – два два в основний час та ще три забитих динамівцями голи у додані півгодини. Перед двадцять п'ятим туром «Динамо» випереджає «Зорю» на одну позицію та на одинадцять очок у турнірній таблиці. В обох командах перед матчем немає дискваліфікованих, і обидві взимку залишили найкращі бомбардири – Жуніор Мораєс та Олександр Караваєв. У «Динамо» з заміною бразильця вдало справляється Артем Бєсєдін з допомогою Гармаша та Ярмоленка. Чи продовжаться їхні гольові серії, ви зможете побачити у п'ятницю, чотирнадцятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Пряма трансляція матчу на телеканалі два плюс два.